двадцятип'ятирічний Захар Дябло очищає унікальні розписи у храмі Пресвятої Трійці в Бережанах від шарів старої фарби. Для цього потрібно щистити спеціальний розчин.
Тут головне бути акуратним, щоб не пошкодити оці такий первинний шар. От, акуратно так потрошки знімати, знайти певний такий е, метод, який тобі найкраще там підходить для чистки.
Захар працює над об'єктом уже понад два місяці. Каже, що процес нескладний, головне мати потрібні інструменти.
Мастихін, але зрізаний. От, він таку хорошу дає основу. І фактично ним вже отак потрошки, потрошки щищаю.
Реставраційні роботи у храмі Пресвятої Трійці розпочали ще торік. Команда фахівців працює під керівництвом реставратора Олексія Чередніченка. Тоді розпочали з очищення центрального купола, а цього року взялись за святилище. Під п'ятьма шарами фарби виявили унікальні авторські розписи. Такого ніхто не очікував.
Це нововиявлена пам'ятка, ми не знали про це і не, не зберіглося в архівних даних, там, в якихось історичних джерелах, інших там згадки про те, що тут могли би бути розписи. Тобто про ліпнину ми знали, авторів знаємо, там, архітекторів знаємо, будівничих навіть знаємо. От, знаємо, хто в вісімдесятому році розписував храм е, за радянські часи. Але е, що були розписи двадцятого століття, ми про це не знали.
Розписи виконані в стилі неовізантизму, поєднаному з елементами сецесії, притаманному тому часу, але з нашим українським акцентом на східну іконографію. Тут зображено чотирьох ангелів, розміщених під стрільчастим склепінням, схожим на готичне, а також багато орнаментів. Наразі тривають роботи з розчищення святилища, видаляють старі нашарування олійної фарби, укріплюють авторський живопис, консервують. Також проводять низку процедур зі штукатуркою.
Це є один із процесів е, е, так, лікування е, штукатурки, тому що за різні періоди, але тут були замокання, е, тобто поганий дах там, або під час ремонту даху. От, і навіть і зараз там є невеличкі замокання, які треба ремонтувати. Але колись дуже сильно заливали. І е, тут збиралися солі, і ті солі вони накопичувалися біля поверхні, і е, коли ця поверхня там її намочити, вони провокують і вилазять ці солі на поверхню, руйнуючи при цьому шар фарби. І це є целюлоза, якою ми покриваємо з дистильованою водою, так називаємо компреси.
За допомогою цієї технології зі стін виводять солі та очищають поверхню від забруднень.
Ну, це ми змітаємо залишки целюлози.
Така краса.
Стан зображення розписів різний. У деяких місцях вони добре збереглись, в інших майже знищені. Там, де можливо, намагаються залишити все без втручання. Водночас у куполі ситуація складніша. Там виявили фрагменти автентичного розпису, проте в гіршому стані, тому їх доведеться відновлювати. Після завершення робіт у святилищі вирішуватимуть і питання капітального ремонту самої споруди.
І залишимо це на рік часу, для того, щоб прийшли, цикл річний прийшов, показалися всі проблеми, які, які ми сьогодні можемо не бачити, тому що літо, тут одна температура, одна вологість, але як покаже себе річний цикл зі зміною температури і вологості, і тоді наступного року ми будемо тут проводити тонування або там, ну, що потрібно.
Церква Пресвятої Трійці має довгу історію. Її звів князь Август Чарторийський у тисяча сімсот сорок восьмому – тисяча сімсот шістдесят восьмому роках. У тисяча вісімсот десятому році святиня сильно постраждала від пожежі і в тисяча вісімсот тридцятому знову горіла.
Коли прийшов отець Кордуба шістнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, він походить з Тернополя, його родина, і він, е, почав розбудову церкви. тисяча вісімсот дев'яносто третього року до дев'яносто сьомого розбудував дві дзвіниці кам'яні. А потім збирав кошти і роз-, розширяли церкву і по сторонах, і в довжину. Церква закінчена будівництво в тисяча дев'ятсот третьому році. До четвертого року були розписи церкви.
Храм є важливим духовним осередком, додає краєзнавець. Тут зберігаються мощі Івана Хрестителя та римсько-бережанська чудотворна ікона Пресвятої Богородиці. У планах реставраторів серія публікацій, у яких вони розкриють мистецькі відкриття, імена авторів, сюжетні лінії, стилістику та методи реставрації. За сприятливих умов завершити всі роботи планують орієнтовно за два роки.